Важливу роль у формуванні сучасного погляду на людину відіграв у двадцятому столітті фрейдизм. Його засновником був австрійський психіатр Зігмунд Фрейд. Ідеї Зігмунда Фрейда викликали і викликають суперечливе до них ставлення, досить розміж, розбіжними постають і їх оцінки. Проте сьогодні можна впевнено сказати, що Фрейду належить не лише відкриття, а й докладне дослідження явища несвідомого в людській психіці. Саме термін «несвідоме» був відомий ще у шістнадцятому столітті. Його використали, зокрема, Шелінг і Гегель. Проте, яка реальність приховувалася за ними, залишається невизначеними. Вивчаючи різного роду неврози, Зігмунд Фрейд прийшов до висновку, що вони зумовлені дією досить потужного шару людської психіки, потужного, проте невидимого, прихованого. Цей шар психіки він і назвав несвідомим. У класичному фрейдизмі, а в діяльності Зігмунда Фрейда виділяють три основні періоди, вважаючи, що за своєю будовою людська психіка нагадує айсберг, найбільша прихована, але й найпотужніша частина – це несвідоме. За змістом це прояви в людській психіці найперших та й найпотужніших інстинктів життя. За інстинкту уходить кореня, коренями ще вперед психічний процес, тому вони несвідомі і можуть мати у свідомості адекватного виявлення. Видима частина айсбергу складається із двох частин. Свідоме, тобто контрольоване станом бадьорої психіки, і надсвідоме – те, що привнесе в людську свідомість культурними правилами та нормами суспільного життя. Основним поняттям у вченні Зігмунда Фрейда є несвідоме, як специфічний об'єкт глибокого психологічного і соціально-філософського дослідження. Несвідоме, невидиме, але вони, але воно присутнє у психіці і відіграє величезну роль у життєдіяльності кожної людини. Фрейд зміг проникнути в темні пласти і закутки духовного світу людини, на що практично не звертав увагу філософський раціоналізм нового часу. Несвідоме Зігмунд Фрейд називає воно, оскільки його дія є безособовою, анонімне. Свідоме – це я, а надсвідоме – над-я. Несвідоме постає в концепції Фрейда найпотужнішим та вирішальним чинником людської психіки. З однієї простої причини його зміст формувався мільярди років, в той час як свідома частина психіки лише кілька десятків років.
У зміст несвідомого за Фрейдом входять перш за все два найпотужніші інстинкти – це лібідо, сексуальний інстинкт, та танатос, інстинкт смерті і руйнування. Все живе повинно вмирати та народжуватися, тому воно водночас прагне до самопродукування та знищення вже наявного. Проте ці найперші інстинкти суперечать культурі, яка, на думку Зігмунда Фрейда, постає системою певних заборон. Табу. Інстинкти бажають того, що заборонено культурою та нормами соціального життя. Через це людське «я» опиняється у ситуації між молотом та ковалдою. З одного боку на нього тиснуть страшні за силою та недозволені за прямою реалізацію інстинкти, а з іншого боку соціально культивовані правила і норми. Страшна внутрішня напруга здатна зруйнувати людську особистість, тому треба знайти способи розвантаження психіки. З одного боку, суспільство завжди припускало існування деяких дозволених форм недозволеного. За Фрейдом це є оргії давніх культів, деякі свята, наприклад, Купальська ніч, танці, балет, показ, а з іншого боку існують форми сублімації, непрямого вивільнення енергії несвідомого, наприклад, малювання оголених тіл або писання кримінальних романів. Проте, коли справа доходить до зривів і людина сама вже не може з ним впоратися, треба вважати процедуру психотерапії шляхом розпитування, бесід, вільних асоціацій, знаходити спосіб вивільнення, легалізувати заблоковану силу, хоча б, наприклад, у словах. Вчення фрейдизму інколи називають психоаналізмом, і це тому, що Фрейд ретельно розробляв методику ідентифікаційний прояв несвідомого, наприклад, у сновидіннях, у невимушеному обмовках. Вплив фрейдизму на світову громадську думку в двадцяті-тридцяті роки двадцятого століття був величезний. Вчення Фрейда, що поширювалося вже на початку двадцятого століття, сприяло розгортанню так званої сексуальної революції. Найважливішим же постає те, що вона вже неспростовно доводила людину та її поведінку. Не можна звести до розумових розрахунків, що в цілому людина постає значно складнішою, ніж це видавалося класичній культурі. В той же час варто відзначити, що надмірне акцентування дій психіці людини, перш за все та переважно сексуального інстинкту, викликало з боку багатьох вчених та мислителів негативну оцінку.
Вже найкращі учні та послідовники Зігмунда Фрейда, зокрема Юнг та Адлер та Фромм, не погодилися із таким акцентуванням і дали своє трактування сутності несвідомого. Зокрема, Юнг, виходячи із тези про те, що несвідоме характеризує корені людської психіки, які сягають засад сущого, взагалі вважав його найпершим виявленням формотворення у вигляді символізації, тобто людську здатність творити символи, наділяти її невимірними глибинами, а також і розуміти їх він прямо зводив до дій несвідомого. Такою здатністю Юнг наділяв не індивідуальну психіку, а колективне психологічне життя. Тому ввів у науковий обіг поняття колективного несвідомого. Останнє продукує цілу низку таких конста... константних сталих психічних структур, які потім пронизують собою майже всі форми певної культури. Адлер вважав, що провідним мотивом дій несвідомого постає непереробне прагнення самоствердження як наслідку людської природної недосконалості. Отже, основне у несвідомості – це воля до влади, а остання вже знаходить свої найрізноманітніші прояви то у вигляді культуротворення, то у вигляді бажання опанувати жінкою чи чоловіком, то у прагненні політичного лідерства. Фромм намагався пов'язати дію несвідомого, як і всієї людської психіки взагалі, із соціальним життям та суспільними стосунками, тому тут людина здобуває людські якості та намагається самостверджуватися. Проте внаслідок існування непереборної суперечливості між розумом і інстинктами людина завжди відчуває своє, свою незавершеність, що і постає провідним мотивом її дій. Таким чином можна констатувати, що класичний фрейдизм та вчення неофрейдизму в цілому окреслили як природу, так і основні сфери проявів несвідомого, пов'язавши його із людською вкоріненістю у глибинні засади буття та у людській індивідуальності та соціаль... соціальні стосунки. У несвідомому знаходять своє виявлення енергія буття та самопрояві та самозасвідчення, яка вводить людину у складні аспекти власного самоусвідомлення та взаємин із іншими людьми.